Гувер Колінспотворене кохання, частина п'ятдесят сім. Мені вже трохи легше, проте я, як і раніше, не розумію, що сталося у четвер. Ми обидва не відводимо очей і чекаємо, щоб інший порушив мовчання. Не знаю, що там пережив Майлз, але, зважаючи на все, щось жахливе, раз не може забути про це через шість років. Можна подумати, одне одному подобатися? Це погано. Може і так, а зараз я хочу, щоб він замовк, бо його слова приносять мені ще більше страждання. То ти привіз мене сюди, щоб розлучитись? Майлз важко зітхає. Я лише хотів, щоб ми обоє отримали задоволення, але, на мою думку, у тебе інші очікування. Я не хочу тобі робити боляче, а якщо ми не розлучимося, неодмінно зроблю. Майлз знову відвертається до вікна. Хочеться стукнути кулаком по чомусь, натомість я проводжу руками по обличчю і важко відкидаюсь назад. У житті не зустрічала людину, чиї б слова говорили так мало. Майлз чудово освоїв науку ухилятись від відповідей. Майлзе, цього недостатньо. Як щодо того, щоб просто все пояснити? Що, чорт забирай, з тобою сталося? Він стискає щелепу так само міцно, як руку, якою досі тримає кермо. Я поставив дві умови: не питай про минуле та не розраховуй на майбутнє, а ти робиш і те, і інше. Так, ти маєш рацію, роблю, тому що ти мені подобаєшся, і я знаю, що я теж тобі подобаюсь. Коли ми разом, це приголомшливо. Чому тут дивуватись? Якщо нормальна людина зустрічає того, з ким йому добре, вона їй довіряє, відкривається, хоче бути з нею. Нормальна людина не стане трахати жінку на кухонному столі, а потім іти, ніби вона повна нікчема. Нічого, зовсім нічого, жодної реакції. Майлз просто заводить двигун. Ти мала рацію. Він включає зворотню передачу та готується виїхати зі стоянки. Добре, що ми з тобою не друзі, інакше все було б набагато складніше. Соромно від того, в яку лють наводять мене його слова, від того, що мені так боляче, хоча з Майлзом завжди так. Боляче при думці, що нам чудово разом, коли все йде добре, і як легко можна було б уникнути поганого, якби тільки Майлз перестав боротись із собою. Тейт, з каяттям вимовляє Майлз. Мені хочеться вирвати голос у нього з горлянки. Він кладе мені руку на плече, і машина зупиняється. Тейт, я зовсім не те хотів сказати. Скидаю його руку. Припини, або зізнайся, що я не тільки для сексу тобі потрібна, або відвези мене, мені додо-, мене додому. Майлз мовчить, можливо, обмірковує мій ультиматум. Зізнайся, Майлз, зізнайся, будь ласка, але машина рушає з місця.
А чого ти чекала? Запитує Кеп, подаючи мені чергову паперову серветку. Коли ми з Майлзом повернулись додому, я не змогла змусити себе зайти з ним у ліфт і сіла поруч з Кепом, чекала, поки Майлз поїде. При ньому я намагалась тримати себе твердо і незворушно, а перед Кепом даю волю почуттям і вивалюю на нього все в найдрібніших деталях. Немає значення, хоче він слухати чи ні. Я шморгаю і кидаю серветку на підлогу, де вже зібралась їхня ціла купа. Я обманювала себе, думала, упокорюся, навіть якщо Майлз так і не захоче більшого. Сподівалась, якщо не квапити події, він відтає рано чи пізно. Кеп ставить між нами сміттєвий кошик для моїх серветок. Якщо малюк не бачить, як йому з тобою пощастило, не варто гаяти на нього час. Згодна, у мене є справи важливіші, я знайду, як використати вільний час. І все-таки мені здається, що Майлз розуміє, як пощастило йому зі мною, що він теж хоче серйозних стосунків, але щось його утримує, щось більше, ніж він. Я чи ми обидва разом узяті. Знати б, що саме. Я ще не розповідав тобі свій улюблений анекдот, цікавиться Кеп. Я хитаю головою і беру в нього ще одну серветку, радіючи, що він змінив тему. Тук-тук, не очікувала, що це буде дитячий анекдот, але підіграю. Хто там? Корова, що перебиває? Корова, що пере... Му, реве Кеп, обірвавши мене на півслові. Я здивовано дивлюсь на нього, а потім починаю реготати. Так нестримно, як давно вже не сміялась. Глава двадцять друга. Майлз шість років тому. Тато оголошує, що їм з Лісою треба з нами поговорити. Просить покликати Рейчел і прийти до їдальні. Я зізнаюся, що нам також треба з ними поговорити. На мить у його погляді спалахує і гасне цікавість. Він знову думає про Лісу, йому не до нас. Ліса його єдина. А я йду до своєї єдиної та повідомляю, що батьки звуть нас на важливу розмову. Ми розсідаємо за обіднім столом. Зрозуміло, що хоче сказати тато. Він зробив пропозицію Лісі, і я хотів би залишитись байдужим, але не можу. Чому він не повідомив наперед? Мені сумно, але лише трохи. Коли ми їм скажемо, все це буде вже байдуже. Я зробив Лісі пропозицію. Ліса посміхається батькові, тато сміється Лісі. Ми з Рейчел не посміхаємось. І ми одружились, додає Ліса, демонструючи обручку. Ми одружились. Рейчел беззвучно охає. Вони вже одружені. Обидва сяють щастям і дивляться на нас, чекаючи на нашу реакцію.